Цієї середи бориспільці зверталися до міського голови з проханням відремонтувати дороги. Жителі вулиці Козацька запевняють, що вона перебуває в жахливому стані та потребує, якщо не асфальтування, то хоча б висипки щебенем. Міський голова зауважив, що по документам, аби виконати роботи, необхідно півроку. Тому якщо освітлення вулиці здійснити можливо, то ремонт потребує додаткового часу. Проте Анатолій Федорчук пообіцяв містянам виїхати на місце та подивитися, що можна зробити. Зі схожою проблемою звернувся до міського голови Віктор Обухівський.
У мене таке питання. То буде касатися стосовно відрізку дороги у 80 метрів від вулиці Головатого до вулиці Маяковського, район старої газконтори.
Угу. Угу.
Наше об'єднання в 9-му році сформувалося. І в цьому ж році, я не знаю, як там будинок прийняли, що під'їзних шляхів кусками зроблено було. У 9-му році я написав прохання на виконавчий комітет щодо проведення навіть ямкового ремонту на той час. Міськвиконком мені відповів, дані роботи будуть заплановані на 2010 рік після затвердження бюджету міста. Так, не виконали.
Анатолій Федорчук пообіцяв виїхати на місце та оглянути дорогу і при можливості виконати ямковий ремонт.
Якщо ми будемо виконувати і надалі бюджет, і у нас буде стабільна ситуація в місті і в державі, цілком реально. От цілком реально. Ми стільки, скільки ми в цьому році вже зробили доріг, тротуарів, то ви знаєте, буде і свято і на вашій вулиці.
Да, ну, я бачу, то, що я їздив, да.
Звернувся до міського голови Володимир Олешко. Чоловік проживає у будинку на земельній ділянці, права власності якої належить його брату. Оскільки він не проживав у цьому будинку та оформив документи без відома Володимира Івановича, містянин планує подати до суду, аби відстояти свої права. Для цього йому необхідно отримати рішення по земельній ділянці.
Ми такого не можемо вам дати по тій простій причині, що це персональні дані, так? І це рішення не на вас було оформлено. Я бачу такий варіант. Ви звертаєтеся до суду.
Я там живу, я там живу, я там, получается, я никто там.
Прекрасно, дивіться, ви звертаєтеся до суду, так? З позовною заявою. Я так думаю, що вже ви вирішили, це правильне рішення ваше. Звертаєтеся до суду, і суд звернеться до нас і витребує всі документи, які послужили підставою для оформлення цієї земельної ділянки.
Також на прийом міського голови прийшло подружжя Солодких. Містяни переконані, що в управлінні соціального захисту населення їм несправедливо нараховують пільги.
Получается, что дают одного человека, вместо того, что у нас семья два человека и оба дети войны.
Нам положено 25%. Они, получается, нам дают по 12,5%, 12,5 на семью.
Давайте мы, еще раз говорю, мы написали сейчас поручение, пусть еще раз поднимают нормативную базу, вот, обращаются в область, куда угодно. Ну, никто целью не ставит. Может быть, они неправильно трактуют, неправильно понимают, да, но обманывать никто не будет.
Они... Нет.
Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».